Сирія видала ордер на арешт Башара Асада. Майже через рік після його повалення і втечі до Росії новий сирійський уряд видав ордер на його арешт. Згідно з ордером, який підписав слідчий суддя Дамаску, Асаду закидають умисне вбивство двох і більше осіб, напад з метою провокування громадянської війни, а також катування, що призвели до смерті. Росіяни атакували аварійну бригаду газовиків на Сумщині. Як повідомив голова Нафтогазу, фахівці виїхали в село, щоб локалізувати пошкодження мереж після авіаудару ворога. Під час аварійних робіт ворог свідомо направив дрон у службове авто газовиків. На щастя, колеги вціліли, авто знищено. Це тероризм в чистому вигляді, зазначив Корецький. Молдовська ЦВК відсторонила від виборів вже другу проросійську партію. Мова йде про партію «Велика Молдова», якій заборонили участь у парламентських виборах. Причина – підозри в нелегальному та іноземному фінансуванні, а також підкупі виборців. Лідерка цієї партії Вікторія Фуртуне знаходиться під санкціями ЄС через свої зв'язки з шахраєм та олігархом Іланом Шором. Вона ж свого часу закликала до анексії частини Одеської області. Трохи раніше ЦВК відсторонила від виборів іншу проросійську партію під назвою «Серце Молдови». Андрій Миронець, mxm.inform.